Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата.
Малята, сьогодні я запрошую вас у мандрівку до красуні зимоньки зими. Візьміть до рук ці красиві диво сніжинки, подмухайте на них і полетіть у засніжені простори зимоньки зими. Усі діти молодці.
Діти, а ви всі полюбляєте зиму? Я також її люблю. А чому нам подобається зимонька? Так, узимку випадає сніг. Мороз малює гарні візерунки на вікнах. Малята одягнуті в теплі шубки й шапки, ліплять снігову бабу, катаються на санчатах та лижах. А ви на чому полюбляєте кататися? А що ще ви робите взимку? Правильно, граєте в сніжки. От, які ви молодці!
Малята, пропоную вам зробити фізкультурну хвилинку зі мною. Раз, два, час вставати. Будемо відпочивати. Пострибаєм, як зайчата. Політаєм, як пташата. Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки й ніжки. Всі веселі, от чудово. А тепер до праці знову.
Діти, подивіться, будь ласка, на картину. Яка пора року там зображена? Так, зима. А чому ви так вирішили? Що зображено на картині? Молодці, малята! Ми з вами добре попрацювали. Прийшов час прощатися. До побачення, діти!